Друзі, привіт! З вами Anita Pi. Сьогодні ми поговоримо про те, про що люди зазвичай не говорять. Про кінк. Отже, що таке кінк? Кінк – це взагалі нетрадиційна сексуальна практика. І я вирішила записати окреме відео на цю тему, бо коли я записувала останнє відео про сексуальні фантазії, мені понадходили, власне, ваші сексуальні фантазії на анонімну Google форму. Я і тут залишу лінк у, в описі. І питання з приводу фантазій. Тому я думаю, що цю тему треба трішки розкрити детальніше, так, щоб, щоб ми з вами були більше обізнані в цій сфері, не боялися фантазувати, не боялися практикувати. А якщо ми зрозуміли, що щось не окей, то знали, що робити в цьому випадку. Отже, кінк, так? Нетрадиційна фантазія. Що може відноситися взагалі до кінків? А, ну, якщо взяти традиційний сексуальний, так, статевий акт, тобто чоловік з жінкою, пеніс проникає в вагіну, відбувається фрикція, оргазм, все добре, всі задоволені. Але зазвичай нам цього мало. Але не те, щоб мало, нам стає нудно, правильно? Хочеться якось урізноманітнити своє сексуальне життя, додати туди а, якихось яскравіших барв. Тому тут на сцену і виходять, а, виходить наша уява, так, і, в принципі, а, ми можемо це все назвати таким терміном, як кінк. Різноманітні фетиші, Б Д С М-практики, можливо, зміна партнера, все, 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 що завгодно, от те, що не відноситься до традиційного, от, оце може підпадати під це поняття. Що тут, на що треба тут звертати увагу? Допоки кінк приносить вам задоволення, все добре. І вам задоволення, якщо ще й вашому партнерові, можливо, ви разом практикуєте, наприклад, Б Д С М, вас це влаштовує, вам класно, супер. І такий момент, що задоволення вам приносить, як і, тобто ви отримуєте, так, збудження, сексуальне задоволення від а, уявляння або практикування певного кінку, так само ви можете займатися традиційним сексом і теж отримувати від цього задоволення. Тобто, дивіться, тут от ми саме Не впадаємо в таку крайність, так? Бо якщо, якщо задоволення приносить тільки реалізація даного кінку, отут вже треба трошки насторожитись. Ну, теж приведу вам приклад, якщо чоловіка а, збуджує, коли жінка надягає чулочки, так, і у них відбувається статевий акт. Тобто а, це додає, це, в принципі, додає до статевого акту, так, він стає більш такий а, яскравий, емоційний, збудження яскравіше, оргазм може бути яскравіший. Але так само, якщо, наприклад, сьогодні жінка без чулочків, секс теж буде гарний, класний, і всі будуть задоволені. А от якщо кожен секс має відбуватися обов'язково з чулочками на жінці, і тільки так, і не інакше, то отут вже можна, можна трошки задуматись, що угу, щось трохи нібито якось <laughs> тільки так, чому? Чому це так відбувається? Знову ж таки, якщо ви про це задумаєтесь, якщо вам все окей і все влаштовує, то все добре. Тут, скоріше, вже жінка може звернутися, так, бо якщо ви кожного разу будете її просити втягати чулочки, а в неї може <laughs> виникнути тривожність, вона може, може почати переживати. А от якщо вам вже і жінка не потрібна, так, а в принципі вам самих чулочків достатньо, і від, я не знаю, від споглядання на ті чулочки ви можете, людина може мастурбувати за допомогою цих чулочків і отримувати найяскравіші оргазми. І, в принципі, вже жива людина і не потрібна. То оце вже така, це навіть більше відноситься вже до парафілій. Тонка межа між тим, що вважати нормою, що вважати патологією. Бо якщо, наприклад, є пара людей, і вони вдвох практикують певний кінк, те, що інші люди взагалі можуть вважати не нормою і, ну, ніколи не, не, не хотіти таке практикувати, то оцим двом людям буде окей. І це не потребуватиме корекції, бо їм вдвох окей. Наприклад, взяти, є такий, знаєте, не знаю, чи знаєте, чи ні, от цікаво, knife play. Серйозно. Пауза. Я перепрошую, сусіди роблять ремонт. Саме тоді, коли в мене з'явився час записати відео, і було так тихо і спокійно сьогодні, я подумала, боже, зірки зійшлися. А, але ні, ну, це життя буває. Отже, ми зупинилися на knife play. Knife play а, або ігри з ножем. От уявіть собі, людину збуджує, коли вона ріже іншу людину. Ножем або лезом.
Так, є таке, так, від цього можна отримати задоволення. І дивіться, якщо така людина знайде собі партнера, якого теж буде збуджувати, коли його ріжуть, це просто буде ідеальна комбінація. Але от тут теж такий момент про кінки. Або, наприклад, не ігри з ножем, або рольові ігри. Так? Один там хоче перевдягатися в собачку, а іншому подобається бачити собачку, або Б Д С М, так? Хтось садист, хтось мазохіст. Тобто, коли такі люди знаходять собі пару, то це дуже гармонійні стосунки. Але тут теж такий момент, момент безпеки. Так? Як, якщо я вже згадала ігри з ножем, варто пройти якісь тренінги, почитати про це, щоб бути впевненим, що ви, що ви не завдаєте шкоди. Так? Бо, знову ж таки, ці ігри з ножем, там а, треба знати саме наскільки можна порізати, так? Як, як глибоко, щоб не спричинити кровотечу, щоб не нашкодити. А, тому будьте обережні, шибарі, до речі, зв'язування, це теж відноситься до кінків, і треба бути обережним, коли ви зв'язуєте, щоб не передавити нервові закінчення і щоб потім людина ще <laughs> не, не проходила якусь е, реабілітацію, так, від сексуальної практики. Е, тому давайте зараз підведемо підсумок. Якщо, так, коли, коли бажано звернутися і слід звернутися за допомогою. Якщо а, у вас є певний кінк, так, ви про щось фантазуєте або реалізуєте вже його в житті, але він вам приносить не задоволення, а дискомфорт і страждання. І це страждання, воно може розповсюджуватися і на соціальну сферу життя. Бо, наприклад, якщо людина одержує, отримує задоволення від а, прояву своїх статевих органів на публіці, ексгібіціонізм, так, і вона трималася, трималася, не дозволяла собі цього, але рано чи пізно так стається якась подія, і людина все, впускається берега, йде на двір, десь ховається, обирає собі там певних <laughs> жертв, так, і, так скажемо, демонструє, від чого отримує неймовірне задоволення, але тим не менш, якщо уявити, що це не якесь маленьке містечко, то, звичайно, про це можуть дізнатися а, якісь сусіди, це все рознесеться по роботі, сім'я, страждають всі. Так? Тобто через а, такий е, сексуальний а, прояв, через е, оцей кінк, а, так, у, у людини страждає, ну, людина страждає на всіх, страждає на всіх сферах свого життя. А, тому це такий момент. Е, такий момент, коли тільки оцей е, кінк і все, більше ніяка інша практика не приносить задоволення.
І мало того, що не приносить задоволення, так оцей кінк, ви отримуєте від нього величезне сексуальне збудження і страждання. Тобто ви хочете від нього позбавитись, але тим не менш ви отримуєте від цього задоволення. Тоді тут треба звертатися до спеціаліста, до сексолога, до психолога, ну, краще до сексолога, якщо це стосується сексуальної сфери життя, і е, вирішувати цю проблему. А, так, сказала це. А, ще такий момент. Цікаво, що про кінки можна дізнатися <laughs> ще з дитинства. А, наприклад, якщо у дитини а, пришвидшений сексуальний, сексуальне дозрівання, і знову ж таки може статися певна подія в дитинстві, яка викличе стрес, перезбудження і може закріпитися саме в сексуальній сфері певним проявом, ну, наприклад, якимось фетишем. А, і таким чином людина це проносить через все життя. Чи можна це змінити? Це, до речі, розповсюдження питання до сексолога, коли звертаються саме ам, жінки, бо зазвичай ам, такі е, кінки, вони більш притаманні чоловікам. Така статистика. Але я не кажу, що жінка не може бути фетишисткою чи, не знаю, практикувати шибарі і так далі. Ні. Але тим не менш, наприклад, так, візьмемо е, таку ситуацію, коли жінка звертається до сексолога з питанням, е, там, мій чоловік ексгібіціоніст, там, або мій чоловік хоче практикувати Б Д С М. Як це змінити? І отут питання, знову ж таки, треба розбиратися в конкретному випадку, але дуже важко піддаються саме зміни отакі от сексуальні практики, отакі сексуальні вподобання навіть, так? І тут найкращий варіант – це гармонійно інтегрувати дану практику в сексуальне життя пари. Якщо йому подобається Б Д С М, навряд чи він від нього відмовиться. А от зробити так, щоб і іншій, і іншим партнеру, так, це теж подобалось. Можна якось по чуть-чуть трішечки вносити елементи Б Д С М в життя. Не кожен сексуальний статевий, не кожен статевий акт має бути обов'язково так, з елементами Б Д С М. Тобто чередування, так? Традиційний секс, до якого звикли, можливо, кожен третій або п'ятий, так, статевий акт, нехай будуть певні елементи. Домов, треба домовлятися в парі, на що ви згодні, на що люди можуть піти, так? Бо все ж таки, якщо, наприклад, люди прожили в шлюбі, <laughs> да, там п'ятнадцять-двадцять років, а потім Так, камін-аут стається і виявляється, що комусь подобається зовсім інше, але людина мовчала всі ці роки, бо боялася розказати, знову ж таки боялася розказати, бо як партнер відреагує, думала, що воно саме пройде, а воно от не проходить. Тому тут тільки грамотна комунікація і, і отак це все пропрацьовується. Ну, знову ж таки, це такий, скажімо так, загальний приклад, бо там вже нюанси можуть бути дуже-дуже різні. Ще такий момент, що е, певні вподобання, е, вони не завжди є результатом травматизації. Да? Бо е, часто ми можемо подумати, якщо е, людині, наприклад, подобається Б Д С М, якщо людина е, збуджується е, від прояву себе, так, як мазохіст, та, від мазохізм її е, збуджує, не завжди це може бути результатом якоїсь травми, але в тому числі і може. Тобто тут вже треба досліджувати минуле людини, що сталося, як відбувався психосексуальний розвиток, і дивитися на це. Дуже часто на кінкі-вечірках можна зустріти пар за п'ятдесят. І от тут таки це й говорить про те, що коли людина практикує, починає практикувати в своєму житті щось альтернативне, щось нетрадиційне, це може говорити про те, що їй, їй потрібно різноманіття, хочеться якоїсь новизни. А коли вже, коли вже все приїлось, коли ви знаєте одне одного як облуплені, а, а, а хочеться, хочеться хотіти, так? От саме хочеться хотіти, це дуже класний привід для того, щоб пробувати, експериментувати, досліджувати свою сексуальність. І це прекрасно. І от, власне, тут е, не слід боятися цього. Е, а якщо ви боїтеся, то запитайте себе, а чому? Якщо е, ваш партнер пропонує вам, а може ми щось спробуємо, я би хотів якось раптом там туди кудись піти, так, знаєте, акуратненько е, прощупує ґрунт, а у вас таке от, от стійке просто ні, а, запитайте себе, а чому? Можливо, це теж результат вашого виховання. Так? Тобто тут можуть бути різні відповіді. А, але про все треба говорити. Коли у вас з партнером налагоджена комунікація, коли ви не боїтеся, якщо ви ні кажете, то ви кажете партнеру ні, але тоді поясніть чому. Або знаєте, що є таке, от, до речі, якщо вже перейти до питань, було питання, що Чоловік розказав дівчині, то есть, тобто, то есть, тобто партнер розказав своїй партнерці про е, свою сексуальну фантазію. І вона така, та, окей, якось спробуємо. Потім він ще раз розказав, вона, та, окей, ну, якось спробуємо. І, але вони так і не пробували. І от знаєте, тут теж такий момент, як їй донести, що це важливо. Говорити, що це важливо, розказати про свої почуття, що якщо я тобі це кажу, то мені дійсно хочеться це спробувати, бо для мене це важливо, бо, бо це частина мене. Якщо, а от дівчина каже, ні, а, окей, спробуємо, але вони так і не пробують. Напевно, вона так і не дуже готова або не дуже хоче це пробувати. Але теж немає та комунікації. Вони нібито, знаєте, партнери, партнери розмовляють а, через стіну. А, і партнерка каже, так, але насправді ні. І отут треба теж шукати шляхи. Е, якщо так спробуємо, окей, давай якось заплануємо, що от тоді ми спробуємо. Якщо таки ми не пробуємо, чому? Ну, можливо, тобі це не підходить, і це теж окей, бо ми всі люди, ми всі індивідуальні, ми всі різні, хоч і десь однакові. Такий момент. А, і ще по питаннячкам, так, у мене тут є список. А, питали мене про свій сексуальний досвід, щоб я розказала. А, а я вам нагадаю, що у мене є свій подкаст, який називається «В чому секс твого життя?». І, власне, поки триває там перший сезон, там я розказую про власний сексуальний досвід. Але тут теж таки є нюанс. Там дійсно реальні історії, там дійсно про мій секс. Але мета цього подкасту в вихованні. У вихованні і в сексуальній освіті. Там немає мети, щоб вас збудити, щоб ви мастурбували. Так? І, до речі, у мене є така ідея створити а, подібні секс-сторіз на Patreon, а, і тут вже кому цікаво, бо, знаєте, еротичні історії м- це теж дуже класна штука, і ну, тут, можна так сказати, пофантазувати на цю тему. Але а, ці свої історії, які зараз наявні на Ютубі, вони є виключно з метою освіти. Того, щоб коли ви слухаєте про мій сексуальний досвід, ви, можливо, десь згадували себе, можливо, щось вам допоможе зрозуміти, чому ви б так вчиняли, а не інакше.
А, там дуже багато про самооцінку. Тобто це не просто, що я описую <laughs> так, як у мене відбувся секс, що за чим відбувалося і все. Ні. А, я здебільшого розказую про емоційну складову, так? Бо я жінка, емоції для мене дуже важливі, і я ними ділюся. Я можу ними ділитися, бо мені легше, ніж чоловікам, так, розказувати про свої емоції. Тому я це роблю. І знаєте, коли я читаю відгуки, що дякую, виявляється, я нормальна, у мене теж таке було, та все добре, я щаслива. Бо насправді ця е, табуйована тема сексу, вона ще, ще табуйована і вона ще буде табуйована, але потрошку, знаєте, ми зараз так руйнуємо цю стіну такими е, маленькими молоточками. А, от. Бо, бо це все нормально, бо в школі нас вчать всього, окрім того, що відбувається з нашим тілом і як будувати міжособистісні стосунки. А це потрібно робити. Так, ще питання. Е, питання було, чи збуджуюсь я, коли записую подібні відео, або пишу пости, або, ну, наприклад, як я роблю подкаст, бо саме в подкасті там у мене є сексуальні сцени. І відповідь – ні. Тому що це моя робота. Тому що це робота сексолога говорити про секс, пояснювати, що, як, за чим відбувається і чому. Коли ви приходите до гінеколога, він не збуджується від того, що бачить ваші статеві органи, так? Або до уролога. Це така ж робота, як і інші. І, власне, моя місія в тому, щоб навчити і людей не стидатися говорити пеніс, вульва, вагіна. Це все нормальні слова. От можете поекспериментувати, стати перед дзеркалом, сказати рука, нога, вагіна. І що ви відчуєте, коли кажете рука, нога і вагіна? Або, не знаю, там палець, живіт, пеніс. Пограйтеся, це дуже весело. Але дивіться, щоб, <laughs> може, щоб вдома <laughs> нікого не було, бо... Або попередьте. Так, ще. Хочу, щоб моя дружина була бі. А, знову ж таки, розповсюджена чоловіча фантазія. Чоловіки дуже часто фантазують про те, що їхня партнерка, наприклад, має сексуальний контакт з іншою жінкою або з іншим партнером. Це дуже збуджує, тому що чоловіки – це чоловіча природа. Чоловіки люблять очима Але от знову ж таки тут можна теж подосліджувати, чому подобається ця фантазія, не подобається, говорили про це з партнеркою, не говорили, хочеться сказати чи не хочеться, коли це сталося. Тобто тут просто поле для фантазій. Але допоки це вам приносить задоволення і ніхто від цього не страждає, так, і ви в тому числі, то все з вами окей. Бо наше сексуальне життя – це творчість. Тому проявляйтеся. Так. От, до речі, сюди ще теж е, таке питання дуже збуджує уявляти, що моя дівчина а, має статевий, е, статевий акт з іншим чоловіком, да, або з іншими чоловіками. Так? Це, е, е, ну, хтось каже, о, так це, це куколд, це куколди. Е, насправді, до речі, куколд – це такий негативний термін, який означає, що, ну, якщо це чоловік, так, так, куколд – це чоловічий, а куквін – це жіночий. Той, що вам роги наставив, тобто чоловікові наставили роги, це раніше так трактувався цей термін. А, власне, тут теж доволі таки розповсюджений кінк, і а якщо, наприклад, пара це практикує, от є чоловік, йому подобається, коли його жінка займається сексом з іншими, це називається sex-wife, тоді вона, а, і обидва партнери, їм це по кайфу, тобто отак вони досліджують свою сексуальність. Все нормально, все прекрасно. А якщо вам цього реально хочеться, і ви тільки від цього отримаєте задоволення, від уявлення цього, або вам дійсно треба, ви вимагаєте від, <laughs> від своєї партнерки <laughs> такого, або ви тільки про це і говорите, то теж можна це спробувати пропрацювати, чому це так. Можливо, щось в минулому ваше таке сталося, що, власне, призвело до, до такої зацикленості, так, на такій фантазії. Тому все індивідуально, дуже важко так дати якусь рекомендацію, яка буде, яка стовідсотково спрацює для вас. Дивіться по собі, якщо ви розумієте, що вам хочеться більших пояснень, звертайтесь до спеціаліста. Бо насправді, наприклад, той же сексолог зазвичай, до сексолога люди звер... дуже мало людей до сексолога звертаються от з такою терапією раз на тиждень я буду ходити десь там. Це коли ми аноргазмію розбираємо, там можуть бути такі такі звернення, що неодноразово. Зазвичай вистачає одної, однієї консультації, бо відбувається едукація. Відбувається просто те, що людина дізнається, що ага, є так, є так і є так. І це нормально, це нормально, а тут, якщо зробити отак, теж буде все нормально. І, і не треба цього боятися, стидатися і так далі. То ми пропрацьовуємо такі моменти. Інколи буває таке, що травма призводить до якоїсь проблеми. Тоді ми пропрацьовуємо травму. А для цього, власне, і потрібна психологія, тому що сексолог – це психолог в першу чергу. Так, ну, здається, все, що хотіла сказати. А, пишіть мені питання, а, в, можна анонімно, можна писати і сюди. Я коментарів не закриваю спеціально. Не для того, щоб в мене був срач, а для того, щоб мені цікаво, мені цікаво чути ваші відгуки, ваші думки. Знову ж таки, щоб е, робити цю тему доступнішою до людей. Бо це дуже важливо. Дуже важливо знати про себе більше і не боятися себе, відкривати свої нові межі. Ой, а ми з вами взагалі безмежні, де ті межі? Тому любіть себе, досліджуйте себе і всім вам добра, ну і, звісно ж, класного сексу. Па-па!